Вітаю, друзі! Сьогодні ви познайомитесь з Джуліо. Хлопцю вісім років. Він спокійний, цілеспрямований, дуже розсудливий. Любить займатися спортом. Просто під час зйомок почав втілювати одне своє заповітне бажання – навчитися кататися на роликах. Джуліо дуже потрібна родина. Він мріє про затишний дім і людей, які по-справжньому любитимуть його, ніколи не зрадять, допоможуть стати дійсно щасливою дитиною. А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми поговоримо про те, як підготувати дитину до існування у великому колективі. А читать, читать, вот что ты любишь?
Ну, читать сказки.
Сказки, так. А какой вот сказочный герой тебе нравится больше всего?
Ну, мне нравится э, про лису и про кота. Ну,
Мгм. Так, а кто тебе больше нравится, лиса или кот?
кот.
Почему?
Ну, он смешной, блин, э, боится, сам боится, а все думают, что его боятся.
И чем же ж там все закончилось? Они спорили с лисой или как? Что там было? Расскажи, пожалуйста.
Ну, они не спорили, но она хотела с ним одружитись.
Мгм.
Она одружилась с ним.
И прям у них семья получилась, да?
Да.
Да? А как ты думаешь, что такое хорошая семья? Какая она?
Но это доброе, когда сын слушается, э, очень, ну, хорошо учится, э, не обижает других. Э, хорошая семья, когда ты хорошо себя э, слушаешь, и ты хочешь что-то, и тебе может купить. Хорошая семья — это, ну, ну, может быть, на природу отвезти, там, может, с ней на море пойти, шашлыки пожарить на природе.
Так. То есть, в принципе, вот хорошая семья — это дружная семья, когда все все делают вместе, правильно?
Да.
Да. А вот у кота и лисы какая семья получилась, как ты думаешь?
Ну, они, ну, у них плохая была семья.
Плохая? Тогда что ж, они тогда расстались?
Да.
Да? А как ты думаешь, А они могли бы исправить свои отношения?
Могли бы.
Да? А что им для этого нужно было сделать?
Э, ну, быть сильным. А еще, ну, когда лиса его приняла, она, чтоб, э, ну, не только лиса ему все приносила, а он ей чуть-чуть помогал.
Мгм. Мгм. Вот, мы уже второе правило придумали для хорошей семьи — это помогать друг другу, правильно?
Да.
А скажи мне, пожалуйста, ты вот уже думал, кем бы ты хотел стать, когда вырастешь?
Я хотел бы стать парикмахером.
Парикмахером, так. А почему вот у тебя такая мысль появилась?
Ну, потому что я носил, ну, я всегда заплетаю девочек во дворе у нас.
Мгм.
Ну, он л- заплетал Лизу, косы умею, ну, хвосты, такое.
Так. Мгм. Так. Ага. Прям к тебе подходят, девчонки уже знают, что ты это умеешь, да, и просят тебя это сделать?
Да.
Мгм. Так. Тебе нравится?
Да.
А им результат?
Ну да.
А? Вы были в нескольких интересных местах, да, вот как раз к, к празднику. Расскажи, пожалуйста, что вы делали? Вот вы были в детском городке «Сказка», там было интересно, я знаю, и были на военном аэродроме, правильно, на экскурсии?
Ну, в ка- сказке я не был, а вот на аэродроме был.
Мгм.
Нам там рассказывали, что спасают очень много, спасли э, людей.
Мгм.
И что мы туда заходили, смор- э, ну, смотрели на все там, фоткались там, э, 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 бачили истребителей.
Мгм. Мгм. Да.
И <laughs> еще как запускали пар- ну, парашютистов, самолеты как летали.
Интересно было?
Да.
Да. А
Еще мы там ели, в ст- ну, столовка была, нам там, нас там угос- ау- ну, угостили аж три порции.
Ух ты, даже три порции съели, прям как настоящие летчики, да?
Да.
Чего бы тебе хотелось в жизни?
Мне хорошую семью, чтобы э, я долго-долго жил с ними, и чтобы мы никогда не спорили с ними, и что, <coughs> чтобы я был умным очень.
Вітаю, дорогі друзі! Ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Наша співрозмовниця, директор центру Світлана Миколаївна Клюйко. І сьогодні ми будемо говорити про дитину у колективі.
Кожна дитина особистість. А якщо цих особистостей збирається тридцять, сорок, двадцять п'ять, навіть десять або п'ять, то їм треба якось взаємодіяти, так? Їм потрібно спілкуватися. Як навчити дитину такому спілкуванню? Як зробити так, щоб вона відпочивала в колективі, нормально спілкувалася, нормально отримувала задоволення від спілкування, а інші особистості наші дитячі отримували задоволення від спілкування з вашою дитиною? Як цьому навчитися самому та навчити свою дитину? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, дійсно, як навчити дитину спілкуванню? Тому що є колектив, нам здається, що дитині там добре, комфортно, а потім не завжди дитина каже, що їй некомфортно. Не завжди ми помічаємо це, тому що це такі процеси, які внутрішні, так? Вони відбуваються між дитиною та колективом, і іншими дітьми, і та іншими дітьми, і вашою дитиною. Що робити, якщо помітили вже такі проблеми? Що робити, якщо проблем начебто немає, але все ж таки є підозра, що щось йде не так? На якій стадії можна це виправити і яким чином?
Угу. Справа вся в тому, що наші діти знаходяться абсолютно завжди в колективі. Ну, ми візьмемо, неважливо, це дитина дошкільного віку чи шкільного віку. Якщо шкільного віку, то уявіть собі, першу половину дня це, ну, як правило, шість-сім годин дитина перебуває в колективі. В колективі свого класу. Якщо це дитина ходить в дитячий садочок, дитина вісім годин перебуває в колективі. Де діти приходять, діти йдуть додому, вони люблять, щоб навколо них були друзі, щоб їх було багато, цих друзів. Ці, всі ці колективи діляться на певні компанії, хтось комусь підходить, хтось комусь не підходить, хтось подобається, не подобається. Але справа в тому, що ми зустрілися з тим зараз, і ми з вами читаємо дуже багато повідомлень, коли щось трапилося, але трапилося, скажімо так, в гурті друзів, дітей друзів. Вони друзі, але раптом трапляється якесь нещастя від того, від кого ми не чекали такого. Від колективу ми нікуди не дінемося, і особливість розвитку дитячого дітей – це те, що вони люблять дитячий колектив, вони люблять бути поруч з кимось. Що ми можемо зробити? Ми, перш за все, ми повинні, ну, як завжди, ми повинні знати свою дитину, ми повинні знати вподобання своєї дитини, ми повинні помічатися, як дитина наша одягається, як вона розчесується, що вона, ну, скажімо так, з прикрас надіває на себе. Ну, прикраси я маю на увазі не обов'язково там намисто там якісь, а можуть бути зовсім інші прикраси. Ми повинні звертати увагу, що наша дитина любить з одягу, коли вона себе почуває комфортно.
І бажано проспостерігати за своєю дитиною так, щоб вона вас не помітила. Дуже, я вважаю, що дуже прекрасний такий метод, до речі, це в мене особистий син мене на це наштовхнув. Візьм, у всіх є телефони. Запропонуйте своїй дитині просто зняти на, на телефон перерву. От просто зняти на телефон. І подивіться вдома оте відео, яке буде знято на перерві. І вам все стане зрозуміло. По-перше, вам стане зрозуміло, вашим дітям стане зрозуміло, і ви, і сама себе дитина побачить в тому, що вона зняла. А там уже вам простору для обговорення більш ніж достатньо. Коли ми говоримо, що вони там на перерві один одного шарпають, іде такий красивий в костюмі в школу, а приходить якийсь обірванець, щось там, незрозуміло, де ті пуговиці, в якому стані ті брюки, кожен день треба їх прати, а піджак, то, то взагалі ми не говоримо, ніхто його не хоче одягнути на другий день. То коли ви передивитесь таке відео, хоча ви не говоріть, що навіщо вам це треба, ви знайдіть привід, знайдіть, як це запропонувати дитині, і знайдіть м, таку можливість, щоб дитина це зробила. І подивіться дома і розкажіть, і, а ти ж учасник цього. Правильно, ви біжите по коридору, ніхто нікого не бачить, там десь на сходинках хтось когось штовхнув і щось трапилося. А якщо це подивитися збоку, як це буде? І як послухати оцінку свого, своєї особистої дитини. І тоді е, наше, все, що ми говоримо про правила поведінки якісь, вони будуть, просто дитина сама буде їх уже придумувати так, як треба, і сама буде їх виконувати. Тоді менше конфліктів буде, менше у нас буде злочинів, які трапляються в колективі дітей. Більше того, ми не будемо боятися, коли наша дитина додому приводить друзів. Ми не будемо боятися, коли наша дитина пішла кудись погуляти з друзями. І не будемо боятися, коли наша дитина знайомиться з іншими дітьми. Особливо це характерно для підлітків. Вони знайомляться дуже легко, причому знайомляться все рівно з ким, тобто вони в дружні стосунки вступають дуже легко і просто. Я раджу багатьом батькам піти в центр нашого міста, підіть о десятій, об одинадцятій годині вечора і проспостерігайте за нашими, за нашою молоддю, яка залишається, ну, на нашій центральній вулиці Соборній. Подивіться, як діти спілкуються між собою. Ви все зрозумієте. Ви все зрозумієте, що відбувається. Ви побачите і своїх дітей, і чужих дітей, і зрозумієте закони, які існують у молоді між собою. Оті неписані закони, які ніхто не написав, ніхто нікому не сказав, але вони їх дотримуються. І зрозумієте, і зможете пояснити поведінку своєї дитини, а самі себе відкоригувати, коли ми чомусь навчаємо. Справа в тому, що діти не люблять, коли їх повчають. Вони весь час від цього ідуть, і більше того, виникають великі конфлікти. А коли ви проспостерігаєте, коли ви побачите живе кіно, коли ви зрозумієте, що, що відбувається, тоді ви зможете з дитиною говорити на рівних. І тоді ви один одного зрозумієте. Більше того, наші діти будуть вчитися управляти собою. Якщо дитина вміє управляти собою, тоді ми можемо бути більш-менш впевнені в тому, що з нею не, не трапиться ніякої трагедії.
Дякую, Світлана Миколаївна. І знову ж від себе хочу додати: спілкуйтеся з дітьми, намагайтеся спілкуватися якомога частіше на різні теми. І на теми поведінки також, але все ж таки головне слово таке тут спілкування, не повчання, а саме спілкування. Слухайте свою дитину, і тоді вона буде слухати вас. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.